День, з вами компанія Ультра Меблі, і сьогодні ми з вами розглянемо нове і стильне ліжко, яке називається Маріотрі. Розмір нашого ліжка по спальному місці 1,60 м на 2, а габаритний розмір, це крайні точки моделі, 1,75 м на 2,20 м. Проте цю модель можна замовити в будь-якому стандартному розмірі 1,20 м, 1,40 м і 1,80 м. В нашому ліжку є металева під'ємна рама на газових амортизаторах, при тому вона цільно варена. Також воно оснащене буковими ламелями, має посилений каркас, брус каркасу 6,5 см, по краям є металеві кути і ребро жорсткості. Особливістю цього ліжка являється його дуже стильна декорована спинка. Вона у нас має такий цікавий рельєф і плюс до всього металеву планочку по периметру. Колір цієї металевої планки ви можете обирати. У нас вона золота, але ви можете замовити срібну або білу. Колір ліжка також можна обрати. Зараз воно виготовлено в якісному велюрі, дзеркальному, з невеличким ефектом мокрої руки, щоб создавати йому більший об'єм і більший рельєф. Але ви можете замовити в тій тканині і в тому кольорі, який пасує саме до вашої спальні. Ще одною класною особливістю ліжка являється з'ємний чохол по всьому периметру нижнього борту. І також при встановленні ліжка на адресі можна натягти знизу в нішу такий з'ємний текстиль, який називається спанбонд. Це дуже полегшить вам прибирання під ліжком. Ліжко також має розборну конструкцію, тому можемо відправити її в будь-яку точку України за допомогою нової пошти або попутнім транспортом. Тому, якщо вам сподобалась ця модель, обов'язково пишіть нам в Директ.